Вже давним-давно спостерігачі, важні журналісти, політики, аналітики помітили, що британську королівську родину атакують. То не так з здоров'ям у короля, то не так здоров'я у Кейт Міддлтон, принцеси, то якісь проблеми <clears throat> в стосунках між принцем Вільямом і принцесою Кейт, то ніяк не можуть розібратися в братських відносинах Гаррі і Вільям, то спогади про минуле і долю Чарльза і Діани турбують. Однак, справді, королівську родину атакують. На то є декілька серйозних підстав, причин, приводів, як завгодно називайте це. По-перше, Великобританія готується до виборів. І тема консерваторів і королівської родини – це як тема одного цілого. І, власне, король Чарльз тут попав і вимостив сам собі капкан. Справа в тому, що ще в молоді роки він, даруйте за сленг, зійшовся в поглядах із Тоні Блером, колишнім прем'єр-міністром, лейбористом. А лейбористи давно мріяли, ну, як мінімум, реформувати монаршу систему. От. І, власне, оце й привело до того, що ще в молоді роки принц Уельський Чарльз конфліктував, дискутував це із королевою Єлізаветою, вимагаючи більшої публічності, відкритості королівського двору. А Тоні Блер затіяв цю річ, тому що ліві погляди Великобританії, лейбористи, <clears throat> профспілки вимагали зменшення витрат на королівську родину. Вони не знали, та як і сьогодні ті 10-13%, які періодично вимагають ліквідації або мінімізації видатків на королівську родину, про те, що двір монарший, він приносить прибутки в бюджет. І ці прибутки досить серйозні. Тому що родина носить не лише титул, а й має власність, яка працює і приносить в бюджет дуже серйозні прибутки. Кошти, які виділяються з бюджету, вони покриваються більш ніж достатньо з тими ресурсами, яким родина перераховує до бюджету. Але, власне, ці стосунки привели до того, що, опанувавши монарший престол, Чарльз, зрозуміло, що продемонстрував цю відкритість. Ну, а політика консерваторів потихеньку згасала.
І, власне, всі бачать, що сьогодні явно крен хилиться в сторону лейбористів. Звідси очевидно, що перед день виборів пахне владою, і тому цей поєдинок буде посилюватися, а для цього буде використовуватися будь-який привід, а монарший трон тут є завжди річчю, яка стає вододілом. Хоча потім як прем'єри-лейбористи, так і консерватори будуть ходити на обіди до короля, будуть обмінюватися думками, можуть правити без підтримки монарха, а можуть правити з підтримкою монарха. Це для нас ніби невелика різниця. Натомість для британця, для його культури, для традиції це остов, це хребет, це становий хребет системи. Адже британець є підданим короля, а не громадянином Англії чи Великої Британії. Традиція і історія дуже серйозно формують і державну систему, її структуру, і внутрішню організацію, порядок, а основне – це право. Право, яке є основою будь-якої демократичної держави. Власне, те, що ми зараз бачимо, воно пов'язано з цими ключовими речами, і тому, розбиваючи, атакуючи королівську родину, атакують насправді фундамент держави. Тому друга причина, чому атака ця ведеться, це ключова, основоположна роль Великої Британії, яку вона відроджує. Бо одні говорять, щоби знов зробити Америку великою, але Америка є Америка. Але треба завжди пам'ятати, Великобританія є Великобританія. І англосаксонський світ, він був, є і буде. І ключову роль у цьому відіграє безумовно монарший престол, тому що навколо нього обертаються п'ять сестер, навколо нього обертаються ключові капітали і ресурси світу. Ну, варто лише згадати Ротшильдів. Але особливо роль цієї системи великою є в умовах розгортання регіональної, континентальної, глобальної кризи. Я думаю, що всі ви прекрасно знаєте і читали не раз, яку роль в різного роду кризах, виходах із них знаходили світові капітали і вплив Великобританії. І ще одна річ, раз ми торкнулися цієї сторони. Я не журналіст, і не мені вказувати, як журналістам докопуватися до істини. Але якщо відкрити сьогодні ключові інформаційні агентства, то там на першому місці одне повідомлення про те, що в Рашці фюрера обрали.
Але самі задайте собі питання. Раз фюрер народився, то інший король, ну, так, має місце. Звідси вся епопея, яку ви бачите штурмом на королівську родину, вона йде з одного місця. Абрамовича можна позбавити власності величезного лідера футбольного світу. Його можна позбавити навіть громадянства. Але що робити з тими мільярдами російських капіталів, які знаходяться в банках світу? Ви ж бачите, дискусія точиться до цього часу. Прибутки, надприбутки з цих грошей, а гроші. Ну і зрозуміло чому. Ці крадені гроші, крадені на сировинних запасах Росії, опанували світ. Їх колосальний корупційний вплив, власне, є однією з ключових причин не тільки агресії Росії проти України, а розгортання набагато масштабніших ударів по цивілізованому світу. Тому ми і стали сьогодні учасниками і свідками чергової атаки на королівську родину. Бо це інше. Це те, що вилазить із під землі, і тому королі, яким рубали голови, династії, яким зміщували, яких Кромвель ставив на місце, вони зайві. Тому що є самозванні королі, фюрери, червоні диктатори, мусульманські фундаменталісти. Це все з одного джерела. Відтак, не купуйтеся на ці дурні речі. А тим, хто хоче розібратися, все-таки треба дивитися інформаційні агентства, яким довіряють, які своєю історією, своїм іменем доказали довіру до себе. Вони робили теж помилки, вони били в штангу, але не так часто. Тому хай здравствує король, хоча він і британський. Бо від допомоги Великобританії в великій мірі залежить те, як будуть допомагати Україні і європейці, і Сполучені Штати Америки. Від ініціативи Великобританії залежить в тому числі, як скоро фюреру скули скрутять. Від Великобританії в великій мірі буде залежати від того, як швидко на місце поставлять червоного китайського диктатора і мусульманських фундаменталістів, аятолістів.